Вот над нами летить он!
Дуже багато уламків ще осталося.
Всім вогневим групам увага!
Работай за ушко. Прямо на нас іде.
Про те, що російський дрон «Камікадзе» вдарив по цьому житловому будинку в Одесі ще всередині січня. Рятувальники й досі розбирають тут завали, і з кожним тижнем схожих точок на карті міста стає все більше. Загалом же російські шахеди б'ють по мирним українським містам уже другий рік. Відтак, щоб посилити П П О і протидіяти цій загрозі більш ефективно, українські сили оборони створили велику кількість мобільних вогневих груп. Вони працюють по всій країні, і головною їхньою задачею є знищення дронів камікадзе. Значна частина з цих груп складається якраз з українських прикордонників. Тож сьогодні ми покажемо, як на півдні країни виглядають робочі будні ловців шахедів. Це його тут так розкидало, да?
Да, безпосереднє місце детонування збитого шахіда. Як бачимо, дуже багато уламків ще осталося. Ну і деякі забрали для, з метою підтвердження. Це, наприклад, якась одна із плат.
Це плата його, так?
Плюс-мінус ми розуміємо, який він буде йти район. Виїжджаємо і, не знаю, там просто там водію кажу, давай тут право в поле. Ми стаємо і так от він виходить на нас зверху, ми його засвічуємо.
Доходить, он, доходить до нас! Вот над нами летить он! Вот! А! Вот, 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 бачу! Вот над нами!
Ну, було дуже швидко, там секунд десять, коли він пролітав. Вже з останніх патронів ти такий дострілюєш, розвертаєшся і за спиною такий гриб там в радіусі метрів п'ятдесят вогню. Всі такі, шахід збитий. І всі там ура!
А це, я так розумію, якраз вже місце, де він падав.
Да, де детонував. Тут можна навіть по уламках побачити плюс-мінус вибуховий гриб. Там такого вогню був, ну, радіусом метрів двадцять.
Це бойова частина вибухає?
Бойова частина вибухає і його розкидує на маленькі дрібненькі шматочки.
А отут я якраз я бачу тільки маленьке, ви якусь частину звідси вивозите. Що, що взагалі відбувається з уламками шахеда далі?
Е, далі, якщо є якісь частини, які можливо там вивчити, довчити, передаються компетентним службам. Е, решту забираємо з метою підтвердження його збиття, де є бортовий номер, серія.
Менший калібр, вони мало ефективні. Від дванадцяти і сім і вище це нормальний калібр, який нанесе пошкодження безпілотнику, що він не зможе далі летіти. Якщо не пошкоджена топливна система, двигун, не здетонує або операційна система, ну, тобі, тобі ж мозги його, він буде летіти далі. Він буде дирявий повністю, але він долетить. А дванадцять і сім після влучання, взагалі, якщо влучити по ньому е, трасуючим, або, ну, М Д З, моментально детонуючий заряд, то це наносить йому шкоду, з якою він далі вже не полетить. На рахунку цього кулемета не менше дванадцяти шахедів.
дванадцять шахедів. Це за який період?
Осінньо-зимовий. Ну, це зима, от скільки ми маємо два місяці зими і два місяці десь осінь. І всі історії вони такі, цей, запам'ятовуючі, але в основному це коли вони там з села виходять, допустимо, ми в населених пунктах не ведемо вогонь для збереження цивільного населення, щоб він, не дай Бог, над селом не впав. Ми його вивели за село, він йшов там низенько над лінією передач. І ми не очікували з, з того місця, звідки він вийшов, і, можна сказати, з, з переляку його лупанули, і він зірвався дуже, дуже близько біля нас. Такий запам'ятовий, пам'ятна така подія.
Твоя сім'я де?
В місті Чорноморськ біля Одеси.
Тобто для тебе це теж важливо, в першу чергу важливо влучити.
Ну так, тому що якби вже були такі моменти, що були влучення в околицях мого міста. І я розумію, що ну, вдома ж батьки, друзі, близькі. Тому так.
Це заважає чи навпаки додає якусь силу?
Ні, це більше тебе мотивує. Мотивує на те, що якщо ти його вкладеш, чиясь родина може спокійно спати без тривог, без біганіни в, в підвали, в схованки якісь, а можуть ну, спокійно спати, відпочивати. Тобто, тому що ну, ми трохи є на захисті неба.
Shahed зайшов через і йде вглуб материка.
Що ми будемо зараз пробувати робити?
Попробуємо його перехватити.
Мобільна вогнева група прикордонників отримала інформацію про пуски шахедів. А зараз мчимо на точку, звідки працювати буде найбільш ефективно і комфортно. А, часу зовсім небагато. До моменту, коли Shahed перебуватиме в зоні досяжності, залишається двадцять хвилин. Треба ще а, доїхати, а, налаштувати техніку, працювати хлопці будуть з крупнокаліберного кулемета. Відтак, з моменту виявлення цілі, для того, щоб навестись і відпрацювати, буде зовсім невеличкий проміжок часу в районі п'ятнадцяти-двадцяти секунд, тому шансу на помилку немає. Ми почуємо його чи побачимо, як це відбувається зазвичай.
Ми спочатку почуємо від передових наших постів про його проходження за звуком по ефіру. Далі будемо бачити, як працюють попередні групи, будемо намагатися його збити, і будемо вже від цього зміщати своє місце знаходження. Далі ми мобільний за счет, за рахунок пікапа. Кулеметник залишається на кузові, остальні переїжджають і ведемо охоту полювання на шахід. Пішли трасера. Работає за ушко.
Так, не вставайте перед столом, йдіть сюди на ліву сторону з автоматом.
Насипають, дивіться, прямо на нас іде. Походу угадали з містяком. Насиплять.
Це ти типу, що це?
А скільки надо саме?
Я сам дивлюсь на ту дашку. Таке облако трасеров летить. Ну куди, блядь, такого, блядь. І воно тако всі летять.
Ні, які трасеров? Считай між трасерами два, блядь.
Ну да, так я ж говорю, ти представляєш, яка кучність. І я, блядь, я бачу, що воно летить, і стараюся його взагалі не дергати.
Видно, що ПВТ буде класно.
От чітко, тупо, блядь, в лінію всі йдуть нахуй.
А в нього, тому що фікса... фіксатор йде хороший. Він же ж не руками управляє нею, він фіксує на висоту.
Відпрацювали по баражуючому боєприпасу «Shahed сто тридцять шість» або «Герань два». Попадання були, але збиття не підтвердилося.
Е, зараз з'явилася інформація про те, що вони їх почали фарбувати в чорний колір. Наскільки це ускладнило роботу?
Чесно, не сильно ускладнило. Е, були випадки, коли ми чорні шахіди, да, засвічували прожектором.
Чому?
Його прекрасно видно, так як і сірий. Е, тим більше, коли небо там хмарне, да, сірий, чорний ще краще видно, ніж білий.
Е, також з'явились повідомлення про використання реактивних двигунів. Чи тут ви щось таке фіксували, чи це взагалі правда?
Е, з реактивними двигунами нічого не фіксували. Фіксували звичайні шахеди, які проходили зі швидкістю там більше двохсот вісімдесяти кілометрів на годину. Якийсь короткий проміжок свого маршруту.
Найбільша складність – це саме зловити його, тому що, наприклад, якщо погода хороша, то звук від шахеда, і він насправді, коли підлітає, йде невелика різниця. Наприклад, як погода зараз вітряна, він може летіти десь там, а по звуку він буде доноситись вже позаду. Тобто це треба швидко дуже знайти його. На саму, ну, сам пристрій він не складний, це звичайний прожектор. Якщо посвітити догори, ось так, то тут, ну, немов метрів двісті, там, триста, але насправді він відбиває майже до кілометра, якщо посвітити напряму. І ось такими рухами шахед знаходиться. Коли ціль знаходиться, вона просто ведеться. А далі вже наша вогнева група відпрацьовує по ньому.
Ми тут на чергуванні лише кілька годин, але я вже одягнув на себе все, що мав, бо хоч температура і не дуже низька, але насправді тут посеред поля перебувати дуже некомфортно. На щастя, є можливість хоча б на короткий період зайти і відігрітись в машину, інакше я просто не уявляю, як би тут можна було провести усю ніч.
Всім вогневим групам увага! Всім вогневим групам увага! Бути обережними. Всім посилити пильність, спостерігати як акустично, так і візуально.
А у вас була якась конкретна ваша причина, чому ви зважили, ну і коли ви приймали рішення про те, щоб долучитись до Сил оборони?
Да не було ніякої причини. Прийшла війна, все, це моя країна, це моя земля. Тут живуть мої батьки, тут моя сім'я, тут мій будинок. То я вважаю, що це стандартна опція. Так, да, складно, бо з донькою були близькі, ми дуже багато часу проводили разом. Я і вона на мені була, бо в садок, я її водив в садка, я забирав там. Ми дуже були близькі, а зараз донька пішла вже в другий клас, я ні в перший клас, ні на першому дзвонику, ні на останньому не був. Два роки. Пообіцяв, що після війни ми з нею поїдемо в Діснейленд. Вона жде, коли війна закінчиться. Ми поїхали в Париж. І жінка без неї, і я без неї, і вона без нас обох, так що теж тяжко.